Золота дзига визначила переможців. У столиці відбулася церемонія нагородження національної кінематографічної премії. Олег Ендрексон дізнавався, хто нині у кінотопі.
Більше 30 фільмів і серіалів, два десятки номінацій, сотні претендентів на перемогу. «Золота дзига 2025» зібрала разом тих, на кого український глядач йшов до кінотеатрів. І тих, завдяки кому не пропускав улюблених серіалів вдома разом з рідними.
У нас 21 номінація, в кожній номінації мінімум по 3-4 учасника, але загалом, мені здається, це майже 20 фільмів, які беруть участь в конкурсі. Було подано більше 10 українських серіалів. Тільки одних номінантів сьогодні в залі буде присутньо більше 200 гостей.
Звучати ще потужніше і здобувати заслужене визнання українському кінопродукту допомагає і Starlight Media. За підтримки генерального інформаційного партнера, зокрема, відбулася й трансляція церемонії.
Starlight Media, як найбільша українська медіагрупа, не лише підтримує українське кіно, воно і транслює його, і водночас є найбільшим виробником в країні. І, до речі, сьогоднішню церемонію «Золота дзига» також транслює один з наших телеканалів «Твоє кіно Релакс».
Підтримувати, транслювати та перемагати – з цими завданнями успішно справляються канали Starlight Media. Так, минулоріч проєкт «Перевізниця» допоміг СТБ здобути перемогу в номінації «Найкращий серіал».
Це серіал, зроблений Starlight Media у партнерстві з Гамон та міжнародним дистриб'ютором Бетафільм. Він отримав дуже багато нагород, зокрема міжнародних, подорожував, добрався навіть до японських телеекранів.
Starlight Production, який я очолюю лише цього року, виробив понад сотню годин серіального контенту. Водночас ми не обмежуємось цим, і наша стратегія у масштабуванні і розвитку не лише телевізійних франшиз, а й водночас і повного метру. Вже зараз ми працюємо над декількома повнометражними стрічками для великих екранів, які, я сподіваюся, згодом отримують не лише «Золоту дзигу», а й інші видатні відзнаки і нагороди.
Обличчя й голос цьогорічної «Золотої дзиги» добре знайомі нашим глядачам. Майже 3 години на сцені ведучий телеканалу ICTV Вадим Карп'як.
Вибирав, на щастя, не я, тому я собі з чистим сумлінням можу оголошувати переможців і думати, що я би вибрав або інше, або те саме. Тут простіше.
Серед цьогорічних номінантів троє митців, які загинули на війні. Мова про режисера Віктора Ониська, кінопродюсера Станіслава Притулу та актора Василя Кухарського. Посмертно Василя нагородили за найкращу чоловічу роль другого плану у стрічці «Редакція». Найкращим режисером «Золотої дзиги 2025» став Тарас Томенко за фільм «Будинок слово. Нескінченний роман». Найкраща жіноча роль в Карини Химчук, яка зіграла в стрічці «Ти мене любиш». Роботу Костянтина Темляка в фільмі «Божевільні» оцінили як найкращу чоловічу роль. Втім, особисто актор статуетку не отримав, а згодом від неї відмовився.
Не так давно Костянтин Темляк був звинувачений у фактах домашнього насильства. Зараз триває кримінальне провадження.
Українська кіноакадемія засудила ці дії і ще раз сьогодні зазначає свою єдину позицію. Будь-які прояви насильства є недопустимими.
Нагорода сьогодні – це визнання конкретної роботи, а не виправдання особи.
Олег Ендрексон, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.